Вітаю всіх присутніх. Хочу представити спеціальність D один облік оподаткування. Раніше ця спеціальність мала код нуль сімдесят один. Е, На першому бакалаврському рівні вищої освіти відкриті дві спеціальності, дві освітні програми. Це програма обліку і оподаткування і програма управлінський облік і біз-, та бізнес-консалтинг. Хочу сказати, що ви можете продовжувати своє навчання на другому магістерському рівні за освітньою професійною програмою обліку і оподаткування. Хочу одразу звернути увагу, що унікальність спеціальності нуль сімдесят один облік D один обліка і оподаткування не тільки в отриманні класичної економічної освіти, а також в здобутті ґрунтовних знань з податкового законодавства, бухгалтерського обліку, аудиту, економічного аналізу. Хочу сказати, що без професіоналів в сфері обліку і оподаткування неможливе ефективне функціонування будь-якого підприємства, незалежно від його розміру, галузі чи форми власності. Ці фахівці є ключовими для забезпечення фінансової стабільності, прозорості, законності діяльності будь-якої структури, суб'єкта підприємницької діяльності і в будь-якій країні. У мене не перемикаються слайди. Хвилиночку. Скажіть, так, є, бачу. Чого ми навчимо вас, наші майбутні здобувачі, і що ви будете вміти? Це, звичайно, вести фінансовий, управлінський, податковий облік. Ви зможете аналізувати фінансовий стан підприємства, управляти податковими процесами відповідно до законодавчих актів України, організовувати ведення бухгалтерського обліку на підприємствах, страхових компаніях, бюджетних установах, здійснювати внутрішній контроль підприємств, оптимізувати оподаткування підприємств, надавати консультації у сфері обліку і оподаткування. Випускники можуть працювати в будь-яких сферах економічної діяльності, на посадах, що пов'язані з фінансовою і аналітичною діяльністю, забезпечувати ефективне функціонування підприємств та організацій. Це бухгалтер-економіст, це бухгалтер-аудитор, інспектори податкової служби, консультанти з обліку і оподаткування.
Хочу сказати, що актуальність спеціальності, спеціальності обумовлена тим, що на кожному підприємстві, незалежно від його розміру, обов'язково має бути облік, вестись облік. І дані офіційного сайту пошуку роботи Work точка U A підтверджують, що професія бухгалтера, аудитора, вона входить до топ десяти найбільш затребуваних професій. Щодо можливостей кар'єрних перспектив професії, фахівці з обліку і оподаткування мають можливості для кар'єрного зростання, побудувавши успішну кар'єру від початкової професії бухгалтера до головного бухгалтера, незалежно в різних компаніях, різних напрямів діяльності, надавати також інформаційно-консультаційні послуги з питань обліку, оподаткування, управління, ведення бізнесу, контролінгу і безпосередньо працюючи в консалтингових фірмах або зареєструвавшись приватним підприємцем. Оцінювати ефективність процесів управління ризиками, контролю і корпоративного управління в страхових компаніях, в кредитних спілках, в інвестиційних фондах і в інших фінансових установах як внутрішній аудитор. Проводити незалежний аудит звітності і надавати аудиторські послуги, починаючи від асистента аудитора і до керівника аудиторської фірми. Ви зможете збільшити свій дохід, надаючи професійні послуги одночасно кільком компаніям малого бізнесу і, звичайно, вести власний бізнес. Хочу відмітити певні переваги спеціальності D один облік оподаткування. Це високий попит фахівців на ринку праці, що ми вже з вами бачили на слайдах. Це універсальність спеціальності і можливість кар'єрного росту. Це стабільність, незалежність від економічних криз в країні, висока заробітна плата, можливість працювати віддалено онлайн або бухгалтера на фрілансі. Хочу сказати, що фахівці з обліку оподаткування є затребуваними та цінними в будь-яких змінах у суспільстві та бізнесі. Запрошуємо вас приєднатися до нас, ми на вас чекаємо. Спеціальність облік оподаткування – це ваш вірний крок в стабільне та забезпечене майбутнє. Наші контакти ви бачите на екрані, Мі, мої безпосередньо телефони, Q R-код спеціальності D один і соціальні мережі, будь ласка, з будь-якими питаннями можете звертатися. Дякую за увагу.